Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Joom. Це китайський сайт, але на ньому представлені не тільки китайські товари, а товари з різних куточків світу. Можна його порівняти з AliExpress, можливо, ви там більше полюбляєте робити замовлення. Я чомусь звикла до Joom. Самі замовлення, коли ви робите кілька їх, наприклад, вони приходять в різний час, тому що формуються посилки від різних продавців, будемо так казати. Якісь посилки приходять разом, якісь приходять по окремості, тобто збирала я їх десь тиждень чи з два, ці всі посилки. Нарешті все мені прийшло, я вирішила вам відзняти відео. Про сам сайт скажу, що сайт звичайний, знову ж таки повторюсь, схожий на AliExpress, якщо вам більше той ближчий, тому що я чую, що більше там роблять замовлення, ніж на Joom. Хоча вони ідентичні, ці сайти, складності в цьому сайті немає. Товару там безліч, ви собі задаєте пошуковик, що вам потрібно. Товари там різні, від аксесуарів до різноманітних домашніх якихось товарів. Тобто на сайті є практично все, що вам потрібно, і дуже за дешеву ціну. Звичайно, якщо ви віддаєте кошти більші, воно буде трішечки кращої якості, дешевше, трішки гіршої якості. Але мені подобається, наприклад, я замовила за цим разом аксесуари та й попередні рази. Мені подобається, що товари доволі бюджетні, тому що такі товари, якщо їх купувати, будемо так казати, ті самі якісь аксесуари в золоті або в сріблі і так далі, це буде коштувати величезні кошти. Тут це коштує менше. Наприклад, я ці товари купую зазвичай, тому що мені потрібно для контенту. Багато кому такі речі можуть просто знадобитися просто по життю, можливо, десь кудись також якісь фотосесії, можливо, десь потрібно мати гарний вигляд і так далі. Тобто різні причини замовлень. Я думаю, що кожен сам вирішує, що йому потрібно і як потрібно. У мене навіть сьогодні на мені ось такі сережки. Я їх також замовляла в свій час на Джумі. Тому, в принципі, якість непогана. Якщо трішечки дорожче віддаєте кошти, вам річ буде служити довго. Замовлення робиться дуже просто, вкидається це все в кошик і оформляється дуже швидко. Коли ви вже оформлені на сайті, у вас є особистий кабінет, там буквально в два кліки ви оплачуєте онлайн, і посилка вам приходить десь через місяць, так і пишуть. Посилки приходять на Укрпошту і на Нову пошту. Доставка безкоштовна. Навіть якщо ви замовлення зробите на 100 гривень, доставка вам буде безкоштовна. Все замовлення, яке я сьогодні вам покажу, звичайно, на нього я вам залишу посилання під відео, можете ними користуватися. Все те, що я замовила, мені сподобалося, гарної якості, <laughs> за гарну ціну, тому ось так. Я вам сьогодні покажу аксесуари, в мене трішки є. Є у мене, я взяла трішечки для волосся певних також аксесуарів, тому ось так. І, звичайно, вам назву ціни. Давайте розпочнемо з волосся.
Я замовила два ось таких обручі для волосся. Один рожевий, другий блакитний. Хоча на фото вони були трішечки яскравіші. Ну, можливо, екран комп'ютера так відображає. Хоча, можливо, і добре, що вони не дуже такі насичені, в них кольори. Там, де я замовляла, було безліч кольорів. Я довго вагалася, хотіла я взагалі взяти один якийсь, але взяла два. Я один взяла, мені потрібен для того, коли я фарбуюся, я ним підкочую волосся. І один я взяла у ванну кімнату, коли вмиваюся. Потрібно також чимось підкочувати волосся, тому поки що взяла два. Непогані, вони тут підмощені, я так розумію, щось, тканинні вони, такі приємні на дотик. В принципі, вони мені сподобалися, я їх надівала, то вони, в принципі, добре тримають волосся, непогані. Надіну, щоб вам показати, тому що я планую в YouTube Shorts вам їх показати, в принципі. Ну, отак він, такий вигляд у нього в блакитного. Давайте я надіну і рожевий вже заразом. В YouTube Shorts я вам планую показати ближче їх. Ну, ось такий вигляд мають на мені. Давайте я скажу, скільки вони коштують. Обруч рожевий коштує 82 гривні, а блакитний 81. Так, далі те, що я замовила ще для волосся. Замовила я краби, чи то говорять на них ще затискачі для волосся. Я замовила два. Один ось такий замовила краб для волосся, він коштує 96 гривень, а менший коштує 83 гривні. Він має ось такий вигляд. Я взяла ось такі в золоті, металеві, мінімальний дизайн. У мене є один краб для волосся, я також брала на Джумі, він такого, в нього принт такий леопардовий, темно-коричневий з чорним, квадратної такої більше форми. Він мені дуже подобається, гарна якість, я ним користуюсь, дуже класний. Але, звичайно, дивлячись десь там Pinterest, Instagram, інших блогерів, дуже зараз популярні, модні ось ці такі краби, вони дуже стильні, їх можна носити просто десь, навіть десь на роботу підколоти волосся, зробити якусь зачіску. Зараз дуже багато показують зачісок з цими крабами в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі і так далі. Тобто можна багато чого з ними скомпонувати, є різне, мені дуже подобається. Я їх взяла, тому що вони дуже і дуже гарно і стильно виглядають на волосі. Там, до речі, різні були і такі перекручені, і у вигляді ланцюжка. Тобто, ну, я взяла ось такі.
Цей вже я навіть носила, дуже гарно він дивиться на волоссі. Доволі вони такі тугуваті, гарна в них якість, мені подобається. У YouTube Shorts я вам покажу, як вони виглядають на мені, вертикальні такі відео, глянете, подивитеся. Мені вони подобаються, тому що за ось ці краби я переживала, тому що, ну, дивлячись, яка прийде якість їхня, щоб вони були працюючі. Далі для волосся я замовила, не знаю, в принципі, це можна десь було і тут знайти, ну, я чомусь вирішила подивитися і мені сподобалось, тому що на таких сайтах зазвичай в них дешевше і більший просто вибір. Тому ось так. Я взяла собі резинки-пружинки, їх, здається, називають. Ось такі. Тут в упакуванні їх 5 штучок. Резинки-пружинки взагалі, чесно кажучи, я їх не дуже люблю, але за те, що вони не шкодять волоссю, вони дуже зручні, ними дуже зручно робити різноманітні зачіски, наприклад, ту саму гульку зафіксовувати. Тому я їх беру і ними користуюся. Чомусь вони мені не дуже, ось їхній вигляд, не дуже він мені чомусь подобається, не знаю. Так в мене щось повелося. Вони ще в вигляді можуть бути браслетики, тобто тут їх носять, ну я їх так не ношу. Я їх ношу в вигляді, так, резинки для волосся. Така вона має вигляд. У мене їх було різних багато. Прозорі в мене були, тільки не геть прозорі, а були такі в кольорах, там рожевих, блакитних. Геть прозорих, здається, і не було. Я вирішила взяти просто прозорі, для того, щоб їх не було видно на волосі. Вони гарної якості. Резинки-пружинки 5 штучок коштує 60 гривень. Ось це упакування коштує 60 гривень. Вони мені подобаються. Планувала взяти одну, ну, думаю, чому б не взяти упакування, в принципі, вони мені знадобляться. Тому ось такі резиночки. Я просто натрапила і вирішила взяти. Ось такі штучки, такі резиночки на руки. Я вже вам показувала, хто за мною слідкує в моїх десь відео по догляду за обличчям. Я показувала такі штучки, коли мені і ставили питання. У мене такі просто білі резинки я собі придбала і надіваю на руки. Це для того, щоб коли ви вмиваєтеся, вода завжди тече по руках. Скільки ви не вмивалися, як би ви не вмивалися, який би у вас не був умивальник, все одно вода буде текти. Особливо сьогоднішнім умиванням, коли етапів дуже багато, довго ти стоїш перед зеркалом, перед умивальником. Звичайно, це все летить. Ці штучки я колись дуже і дуже давно видивилась десь в якихось зарубіжних блогерів, я побачила. Спочатку я так здивувалась цьому, як воно може затримувати воду, спробувала і Дійсно, вони затримують воду. З тих часів я давно вже таким користуюся, але в мене просто резинки. А ось такі, це вже, будемо так казати, професійні штучки, вони дійсно підписані, як, якось не пам'ятаю, як затримувач води чи щось таке. Вони в різних кольорах. У мене такі є білі, я вирішила замовити такі рожеві. Вони з такої плюшевої тканини. Дуже зручні, зараз я скажу, скільки вони коштують. Я їх називаю резинки для вмивання, коштують вони 70 гривень. Дуже зручні, я ними користуюсь кожного дня. Ті я не викидаю, просто я вирішила на зміну, тому що вони часто бувають, вимащуються у косметику, тому їх часто потрібно прати. Для того, щоб була змінна пара, тому я їх ось замовила. Далі ми перейдемо, у мене є ще аксесуари. Давайте розпочнемо з ланцюжка на шию. Мені дуже подобаються ось такі ланцюжки потрійні. Я думаю, вам їх буде видно. Тут три ланцюжка різної довжини. Перша, сама найкоротша довжина, така вона більше схожа на змійку. Така вона доволі блискуча. Далі середня, звичайний такий ланцюжок, тільки вже з такими колечками, петельками. І третя такими трубочками, які одна за одну переплітаються. Ну, звичайно, я вам ще ближче покажу в YouTube Shorts цей ланцюжок потрійний. Тут є така регулювальник, за рахунок якого ви можете робити довшу чи коротшу. Ось цей ланцюжок, закривається вона на звичайну застібку, тобто ви її надіваєте ось таким чином на шию. Ну, я її надівати не буду, бо в мене трішечки не той одяг. Тобто, практично ось ця перша, вона практично під шию. Дуже гарно дивиться. Я спеціально вибирала таке щось попроще, щоб було без нічого, просто ось такі три ланцюжки в золоті. Дуже мені подобається, гарна штука. Давайте я вам скажу, скільки такий ланцюжок коштує. 98 гривень. До речі, не дуже велика ціна, мені сподобалося. Я вирішила просто, як кажуть, ризикнути, замовити, подивитися, що буде. Тому що ланцюжки на Джумі, здається, я ще не замовляла. Непогана така штука. Я замовила також під тип змійки браслет. Браслети я також не дуже ношу, тому що їх постійно потрібно знімати, особливо якщо це не золото, а біжутерія, її потрібно знімати, тому що води воно боїться, воно рано чи пізно потемніє, зіпсується і так далі. Взяла ось такий браслетик на руку, також у формі змійки в золоті, її можна регулювати, на кінчику там сердечко прямо таке висить. Я як замовляла, не помічала. Тобто ось таким чином ви його Стібаєте, в принципі, мені сподобався, дуже гарно дивиться, ще прям вийшло так, що в комплекті до цього, хоча я так не планувала, просто брала те, що мені подобається. Такий браслетик коштує 97 гривень. Він мені подобається, гарний. Браслетів, знову ж таки, дуже величезна кількість на сайті, будь-яких на будь-який смак. З аксесуарів найбільше я полюбляю замовляти це сережки і колечка. Тобто ланцюжки і ось браслети я не дуже ношу, хоча інколи буває, ось як за цим разом замовила, буду дивитися, як в мене це буде йти. Ну і я замовила, як я вже говорю, це каблучки. Першу, яку я замовила, я просто шукала колечка з камінчиками, і мені вибило ось таке колечко, що вам їх буде видно, я думаю, що буде видно. Такі прямокутні камінчики в золоті вони зроблені, саме золоте колечко під золото, але камінці кольорові. Дуже таке ефектне колечко, мені дуже сподобалося. Я схожі бачила колечка, я бачила просто, наприклад, камінчики зеленого кольору, синього, там, рожевого. Ну, і бачила і такі, але якось, не знаю, якось в мене до них не доходило бажання, не знаю, носити чи замовляти. Тут зелений, синій, жовтий, темно-рожевий, світло-рожевий колір і такий під шампань світлий жовтий колір. Ось такі кольори тут в камінчиках. Взагалі саме колечко дуже гарне. Знову ж таки, розмірна сітка. В них, як я вже говорила минулий рік, на Джумі розмірної сітки по колечках немає. Якщо ланцюжки і браслети там ще пишуть довжину, наприклад, чи ще щось, то на колечка в них немає чомусь сітки. В них розміри американські. Тобто ви повинні знайти в інтернеті відповідність українського розміру до американського, і тоді вам буде легко знайти свій розмір. Я беру, наприклад, в мене різні розміри на пальцях. У мене, наприклад, вказівний середній палець – це десятка американський. Український – це десь 20-й розмір. Можна 19,5, ну краще 20-й брати. Тобто ось така різниця. Безіменний палець, то в мене взагалі український, здається, 18,5, десь 19, а американський, звичайно, це десь буде 9 розмір. Тобто бажано знайти ось цю табличку в інтернеті, відповідність розмірів, і тоді ви з легкістю замовите собі колечко. Я попереду замовляла колечка безрозмірні, тобто ззаду вони можуть регулюватися. З таким вони ніби перетинкою, ніби, ну, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто їх можна розгинати і згинати, тобто вони на будь-який пальчик підійдуть. Ну, я такі замовляла, вони прийшли мені полупластикові, тобто вони, по-перше, не розгинаються, і навіть якщо б вони розгиналися, вони б не налізли в мене на ті пальчики, на які б мені хотілося. Тому я вам раджу на цьому сайті замовляти конкретно свій розмір. За цим разом я замовила всі десятки і всі мені ідеально підійшли. Далі я перезамовила, будемо так говорити, ось таке колечко, мені дуже воно сподобалося. Я вже таке замовляла тільки в золоті. Зараз я вам покажу. Це я замовляла попереду. І таке саме мені настільки золоте сподобалось, що мені захотілося замовити срібне. Золоте дуже ходове вийшло, я його постійно ношу, воно дуже стильно дивиться. Зараз дуже модні ось ці у вигляді ланцюгів, різноманітних прикраси, аксесуари, тому я вирішила замовити ще срібне. Гарне також колечко. Взяла я десятку. Знову ж таки, колечко ланцюг срібло, я так його називаю, коштує 123 гривні. Я, напевно, не сказала, скільки коштують ось ці з камінцями. Коштує 100 гривень. До речі, тут воно в золоті, а було і в сріблі. Я довго вагалася, але взяла в золоті, в принципі, не пожалкувала. І я замовила ще одне колечко тоненьке. Замовляю я різної ширини колечка для того, щоб їх міксувати, тобто, щоб їх можна було одягати на одну руку. Взяла я тонесеньке ось таке колечко, воно в золоті. І тут дуже вкраплені малесенькі такі білі камінчики. Знову ж таки, десятка, має він ось такий вигляд, дуже гарний. Спочатку, як я її відкрила, мені здалося, що камінчики дуже малесенькі, але потім воно мені сподобалося, вони поблискують так непомітно. Видно, що там якась така мережевне якесь колечко. Якщо придивитись, то видно ось ці камінчики. Таке колечко коштує 89 гривень. Ось це тонесеньке. Раджу вам ось оцю біжутерію, коли ви замовляєте на Джумі, по крайній мірі, брати трішечки дорожче. Якщо ви навіть таке колечко саме знайшли, наприклад, за 50 гривень і бачите за 100, краще взяти за 100. Воно тоді буде кращої якості, тому що чим дешевше, тим воно, ну, ви самі, я думаю, розумієте, чим менше ви платите, тим гірше ви отримуєте. Тому ось так. Всі товари, які я вам сьогодні показала, я вам залишу на них посилання під відео. Перейдете, подивитеся. Напишіть під відео, як вам дані товари, чи сподобались чи ні. Мені буде цікаво почитати вашу думку. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!